Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочки від Тетяни. Подивимося, які скарби вона прислала. Дякую Тетяні за гостинця. Є лист, є записочки до кожного. І глянемо. Такий аметист, гранатовий браслет, сердолік, ще такий аметист і аметрин, бірюзові намистини, такий, напевно, мурано, змієвик, агат, яшма і кварц. Побажання є, зараз з ними розберуся, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Тетяни готові. Подивимося, що я зробила. Це вже друга колекція переробки. І такі сердолікова крихта, 4 ниточки. Я їх залишила просто нанизаними, відібрала більш такі кривіші, які випиналися з ряду, додала таку намистину мак, я її називаю, головка маку. Закрила з'єднання таким ковпачком і гачок. Вийшло таке досить об'ємне, цікаве. І коли перекручуєш, воно багате. Якщо багато таких крихти, то можна не обов'язково нанизувати на піни, а зробити отак просто на ниточки нанизати. І, як я казала, відібрала такі більш кривіші, які випиналися з ряду, я зробила з них браслет. Бачите, вони всі різні, довші, гостріші, ширші. І були такі ще 4 намистини. На сережки вони не підходили, вони всі різні, бачите, ну, ще ті дві могли би бути, але я вже вирішила зробити браслет. І додала фурнітурні на закінчення. Буде такий комплект. Із аметисту такі пелюсточки. Тут нічого не придумаєш такого, щоб воно розриває пелюстки і не цікаво. То я вирішила, коли пелюстки закінчуються, дала такі гранені матові гематитові намистинки. Тут для цікавості ще додала і на закінчення гачок.
Таке вийшло кривульки такі. Тут як складай, не складай. Не люблю я такі намистинки, але вже якщо є, то треба їх переробити і усучаснити. З аметрину, такої дрібненької крихти, також нанизала просто, вона дуже дрібненька, просто на ниточку, дала такі матові гематитові і позолочені намистинки для такої цікавості на закінчення замочок з ланцюжком. І їх можна разом вдягнути, і вже виглядає зовсім по-іншому, цікавіше. Там є ланцюжок, можна трошки навіть більше опустити, щоб воно було отако. І буде дуже гарно. Із галтовки Тетяна попросила на піни. Я вже робила минулий раз подібне. І тепер посортувала, повибирала, поскладала, нанизала на піни. Тут менше додала трошки ланцюжка, бо мені вже не вистачало. Вибрала самі такі рівніші, які можна було, дала такі фурнітурні для цікавості намистинки. Вийшли дві подружки. І з залишків і пелюстків, і аметрину, і галтовки. Бачите, така була досить така криві. Рівні я всі, бачите, поскладала, а ці криві на браслет. Всі залишки об'єднала в браслеті. І цей браслет можна, дала такі фурнітурні намистини, можна і з цими подружками носити, і з попередніми. Із намистин бірюзового кольору, дрібненьких, кругленьких, делікатних, вийшли дві подружки. Додала фурнітуру золото, срібло, шапочки срібні, гематитові, матові за розміром намистин. Відділила їх від бірюзових. Закінчення гачки. Вийшли такі гарні дві подружки. Звісно, можна носити по одній, можна комбінувати з чимось. Отут є зелене, цікаво, попробую, чи вони підходять.
Воно занадто довге до них. Хоча може бути, чому ні. Зараз зелене заберу, тому що в мене є ще бірюзове одне. Крихту я нанизала на піни, галтовку через намистинку на закінчення гачок. І їх можна дружити з третьою подружкою. Ну, вийшло так вже дорого багато. Ще зробила сережки. Вибрала плюс-мінус дві одинакові намистини. Ось такі. Вернемося тепер до зеленого. Нефрит. Дала позолочену фурнітуру і гематитові матові намистинки. Матові, от мені так подобаються матові, вони додають кольору, додають цікавості, але не є дуже такими крикливими, яскравими, блискучими, ну от так, благородне. Це мені дуже подобається в них. І ще зробила сережки невеличкі до цього намиста. Є намисто з Мурано, з Венеції Тетяна привезла. Ми вузлики забрали і доповнила довжину такими, от бачите, як відрізняється матовий, ближче покажу, від золотого. Отут матовий пасує у нефритовому, а тут пасує золотий. Хотілося такої яскравості, цікавості. Я що тримаю, бо їх можна разом. Із яшми там було досить багато намистин. Вийшли дві подружки. Я їх посадила на піни. Такі гарні намистини. Кожна має свій малюнок. І дала такі фурнітурні кольору бронзи намистини за формою як намистинки, але для цікавості, щоб трошки виділятися, щоб це не було просто саме каміння. І, як я вже сказала, вийшло дві подружки, зараз вам покажу другу подружку. Я їх трошки по кольорах розділила. Ця світліша, ця така більш яскравіша подружка, <laughs> цікавіша, але разом вони доповнюють одна одну. По центру вибрала самі найнасиченіші намистини, але бачите, які вони цікаві, гарні, кожна. Якщо розглядати, тут свої візерунки.
Їх можна по одній, можна і разом. Із агату також в такому плані зробила намисто, тільки дала срібну фурнітуру і срібні намистини для цікавості. Разом, напевно, вже буде забагато, але вони і не дружать, бачите, по довжині не дружать. Тому ми подружки із яшми забираємо і залишаємо тільки агатове, як самостійне намисто. Я ж все експериментую по ходу, от мені прийшла думка подружки, не вийшли подружки, не хочуть вони дружити по довжині. Можна додати ланцюжок, але це буде занадто, їх і так багато, ці дві. І ще були дві окремі такі намистини, я їх звідси виділила, тому що вони інші, бачите, такі гранені. Тому я зробила з них сережки, але вони можуть бути до цього намиста. І був гранатовий браслет і низочка дрібненьких гранатів. І браслет теж з дуже-дуже дрібненьких, ну там 2 міліметри. Було що пошпортати. Тим більше, що отвори у них всіх нерівно, і вони самі, бачите, нерівні. Але коли їх об'єднати разом, трошечки перекрутити, додала позолочену таку гранену намистинку, ці ромбики через бісеринку, вийшло таке досить цікаве намисто, замочок з ланцюжком. От. І поблискують оці ромбики, і об'єму дають дві ниточки дрібного. І воно вже виглядає таке більш цікавіше. Оце все переробила, можна сказати, до останнього камінчика. І відправляю Тетяні оновлену красу, а вам приємного перегляду і до наступних відео.